Щороку центральна частина міста у передноворічні дні обирається в святкові шати і сяє різнокольоровими вогниками.
Вже традиційно кожного року ми намагаємося оздобити нашу центральну площу міста ілюмінацію. Безумовно, це досить таке дороге задоволення, тому ми не можемо дозволити собі зробити це так в повному масштабі, гарно, як би воно могло бути і як наше місто заслуговує. Ну, які б часи були нескладні і як би важко не було, хочеться все рівно чогось красивого, чогось позитивного, щоб око відпочило і приємно було, і бачити дійсно, що наше місто рухається вперед до якихось європейських стандартів.
Окрім ялинки та алеї біля центрального скверу, вперше цього року засяяли і конструкції на електроопорах вздовж готелю «Умань» та центрального гастронома. Саму форму, матеріали, а головне ціну вибирали довго і виважено.
В цьому році у нас новинка – це ілюмінація на площі біля центрального гастроному. Для втілення цієї ідеї ми переглянули дуже багато прайс-листів, проте ціна була дороговата. Тому ми звернулися до приватного підприємця Коваленка, це наш уманчанин, який також переймається тим, щоб наше місто було святкове оформлення. І він погодився виготовити святкові гірлянди, які були набагато дешевші, ніж пропонували нам компанії-дистриб'ютори.
Святкова ілюмінація – задоволення не з дешевих. Окрім самих гірлянд, необхідно ще зробити та змонтувати конструкцію, на яку вони будуть кріпитися. Додайте до цього і замовлення спецтехніки для висотних робіт.
Получилася ціна 4800. Це врахуванням того, що на цю конструкцію пішло 60 гірлянд і діаметр великого кольця зверху 80 сантиметрів. І з цього розрахунку і вийшла та ціна. І якщо ми перемножимо на всі 6 конструкцій, то виходить та сума, яка була потрачена.
Ціна в майже 5 тисяч гривень за одну конструкцію, за словами Максима Коваленка, фактично собівартісна, адже для рідного міста завжди є місце знижкам. Загалом один конус в 1,5 рази дорожчий.
Вона б коштувала 7 тисяч гривень. Ну, так як ми вже неодноразово допомагали місту прикрашатися, в цьому році також поступило прохання. Ми не могли відказати, бо це ж наше місто і це для нас.
Нова ілюмінація до вподоби і уманчанам, і гостям нашого міста.
Очень красиво и приятно, и всем, я так думаю, приятно видеть это. Наконец-то какие-то сдвиги в Умани.
О, по делу.
Прикольно, ну, если честно, не обращаю внимания. Подобається.
Да.
Гарно.
Класс вообще.
Я не місцева, але мені ілюмінація дуже подобається. Перший раз я приїхала в Умань, дуже красиве місто, мені дуже воно подобається. Мені взагалі подобається Умань, дуже привітні люди.
Новорічно-різдвяні свята тривають, і прикрасити наше місто може кожен.
Хочеться звернутися до всіх наших підприємців, які працюють, це в основному центральна частина міста, щоб прикрасили свої вітрини, свої магазини, свої торгові точки, оздобили, можливо, дерева, які знаходяться біля ваших об'єктів благоустрою. Тим самим показати, що ви теж не байдужі до того всього, що робиться в нас в місті, і порадувати і своїми досягненнями, своєю діяльністю уманчан.